В мене до вас супер чудова пропозиція. Беремо яєчки, беремо цибульку мариновану, беремо овочі відварені, туди ж бурячок відварений, я вибачаюсь, і оселедчик. І це значить, що? Вся оселедець. Це значить, що? Що треба зробити шубу. Но хочу зробити шубу оцю таку в рулеті замотати. Попробуємо. А, і ще нам треба мазик. Беру супертерочку. Спочатку підготавлюю всі інгредієнтики. Начищаємо морквочку відварену. Все вже хорошо остило. Я ще в обід варила. Тепер картопельку підготавлюю. Отак. Сейчас спробуємо цей варіант рулетированный. Теперь начищаем яєчко. Все підготуємо зараз. Я ще раз передивлюсь відео, як це робиться. Овочі підготували, переходимо к основної частині, це оселедець. Беремо сльози домашньої роботи, що не состоялось, і оселедчик наш. Як я його зараз заріжу? Отрізаю голову. Вот такое. Вытягиваю все, що внутри було. Скривила лицо обязательно, що це. Да. <laughs> Так, і відрізаю брюшко на макушке. О, це дівчоночка у нас. О, гляньте. Ще тут икра. Так, что этих нема, то такие закрученные листочки. Ну, конечно же, блядь, есть. Так. Це все прибираємо. Шкуру зрізаю. Так. Знімаю шкурку з оселедчика. О-ля-ля! І оце ще зайве. І отак от зараз. Можна було б його ото так джинь, але я вже її порвала, щоб ото так перекрутити. Ну да ладно, так разберу. Так, берем бурячок, теперь терочку. Хочу, чтобы оно было миленькое, не хочу крупное. Крупное, иначе я то порубала его. Хочу на мелесенькие натереть. Далее натираем моркву. Ой, и картопельку. Вот так вот. Все швиденько натирається. А шубу вже все готово. Все понатирала. Бурячок, оселедчик, картопелька, яєчко, цибулька, ще окремо білочок і морквочка. І будемо збирати. Беремо харчову плівочку, викладаю прямо так на стіл її, відрізаємо це все діло.
Ну, ти ж не дивишся от Тіктока. Так, викладаємо перший. Так, викладаємо бурячок. Так, ну що, перший слойчик у нас получился. Сейчас мы его підсалюємо. Вот так. Так, і майонезик обережненько, бо воно за ложечкой тянется. Назад его так. Глянь. <laughs> Прилипло, да? Перший слой готов. Ну, очевидно, да? Симпатично. Так, морковочка пішла в ход. Морквочка теперь. Так, морквочка у мене щось маловато, дві штучки. Я сейчас так вот растяну. <laughs> Ювелирная работа. Растягиваем моркву. Другий слой морквочки вийшов. І вилочкою зручніше. Так, морквочка. А що, картопелька, да? Так, все, и картопельку. Да, вилочкой удобнее все. Так, сейчас все распределяем, подсаливаем. И майонезика. Картопельку уже уложили. Також. И теперь відправляємо що? Яєчко, да? Все навпаки. І яєчко сюди. Вже і яєчко у нас собрано. Виглядає, кстати, дуже симпатично. Я вам сейчас покажу. Такий має вигляд, да, на стадії собирания. Ну що, дальше поехали. І це теж майонезиком сейчас. Все, завершающие этапы. Сейчас сюда цибульку. Еще раз я передивлюсь, как правильно его закрутить. Это все дело. Ой, рассыпаю. Все, цибулю ще не майонезом, ничего, да?
Ні.
Дивлюсь, як закрутить. В конце тут прям вообще. Так. Угу.
Ну що, селедочку виклала, мамі істини, я вже аж запереживала за неї. І зараз буду це все завертати. <laughs> Я боюсь. Может, ты закрутишь? Я не могу, она мне уезжает.
Руки трусятся.
Так, да? <laughs> А дальше?
Подтягивай, да, и вот так.
Вот так? Сейчас, подожди, подожди, подожди. Вот так. Сейчас я уберу вот это. Ну, вот так. <laughs> Почти. Ну что, закрутили, как обычно, все ложь и провокация. <laughs> Не так это все легко и просто, но что закрутили. Теперь я хочу вот так вот зафіксувати це все діло и отправлю в холодосик. Ох, конечно, да. Давай поможешь мне. Опа. Все. Я, Сашулька, її закрутила. Все, шубу закрутила. Бачите? Отправляю в холодосик її. Вже наша шуба сутки в холодильнику, пішла діставати. Наша шуба готова. Ну що, треба перекласти. Чесно скажу, тут я дзьобнула кусочок зранку скуштувати. Зараз я її розкрию. Що у нас тут за шуба рулет вийшла. Що її викласти треба в якусь довгу тарілку, але в мене тільки кругла. Де ж я й довгу візьму. Так, розкриваємо шубу. Отак, прибираємо зайве обережно. Оце, до речі, низ. Тобто це нижня сторона отака скручена. <laughs> Ой, я не можу. От понапридумувала. Ну, це ж надивилася. Теперь как-то надо, наверное, я її обріжу акуратненько, да? Щоб викласти. Зараз зроблю. Так, жопки все її обрізала. Ну, виглядає симпатично. Да? Шуба як шуба, просто закручена в рулет. І треба перекласти це діло. Отак, разве що, да, наверное. <laughs> Ой, мамочки, ну зробити салат. Нет, блядь. Сейчас я це зроблю. Опа. Есть. Снимаем всі ці пеленочки, сдвигаем її. О, а так вже совсем другое дело. Да. Глянь, яка. А це вже друга шуба. Окремо білочок залишала. Зараз я прикрашу її і покажу вже. Все, мої обрізані хвостики. Виглядає шуба ця дуже симпатично. Прям слюнки потекли на шубу. Гляньте, який розріз, да?
Ну, звісно, шуба смачна. На міленьку терочку, кстати, мені більш подобається, чим на крупну. На крупну якось груба. М? Яка шубка вийшла. Смачненька. Моя шуба рулетом вроде як і получилось. Виглядає симпатично. Разрезик симпатичний, хвостики я обрізала. Щас так. Оп, вже скуштувала. Шубка моя рулетиком вдалась. Мені подобається. А що, симпатично. Звичайний, да, салат, звичайна шуба, всіми заїжджена. Ну, а так симпатично. Все, вот така шубка відправляється до порції. А порція як виглядає прям по-святковому.